Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько. Росія не погоджується на тимчасове різдвяне перемир'я. Про це сказав речник російського диктатора Дмитрій Пєсков. За його словами, Росія нібито хоче миру. Водночас президент України Володимир Зеленський підтримав ініціативу канцлера Німеччини Фрідріха Мерца щодо запровадження тимчасового режиму припинення вогню на період різдвяних та новорічних свят. Таку ідею, до речі, підтримують і у Сполучених Штатах Америки. Тож, чи варто сподіватися на тимчасове святкове перемир'я? І якщо так, то чи не порушить його ворог? Що думають з цього приводу експерти і що на це все кажуть українці? Про це дізнавалася наша Вікторія Жуковська.
Напередодні Різдва знову з'являються розмови про можливу зупинку вогню на фронті. Чи варто очікувати так зване різдвяне перемир'я і чи не є такі заяви черговою пасткою з боку Росії, у коментарі FM Галичина пояснює політолог Олег Саакян.
Я не думаю, що перемир'я наразі відбудеться в моделі різдвяного або новорічного, або якогось. Ми це вже проходили з росіянами багато разів. Путін хоче таким чином підіграти Трампу, так само, як і, наприклад, його слова з приводу припинення вогню вглиб України на час виборів. Це все є пастками, які мають надати агресорові людського обличчя, при тому, що він не збирається нічого з цього дотримуватись. Думаю, що якраз найхолодніші дні, які можуть ще й співпасти зі святами, можуть бути для них пріоритетними датами для масованих обстрілів. Принаймні, українська розвідка вже повідомляє, що близько 2000 шахедів і певна кількість ракет в Росії накопичені саме на свята.
Чи дотримувалася Москва бодай раз таких перемир'їв і чого чекати цього року, дізнавалася моя колега Дар'я Микосянчик.
Чи справді варто очікувати зупинки вогню на фронті у різдвяний час? І наскільки такі заяви мають під собою реальні підстави? Ми попросили військового експерта прокоментувати, як подібні ініціативи працювали раніше та чи дотримувалася Росія режиму тиші у релігійні чи символічні дати.
А коли це їх зупиняло? Тим більше, що ми відмічаємо Різдво 25 грудня, а вони 7 січня. Для них це взагалі не свято. Коли зупиняли вогонь під час релігійних свят чи якихось інших свят. З особистого досвіду скажу, на початку 24-го року я служив під Волчанськом. Там поруч є таке селище Старий Салтів. Так ракету, яку випустили з російської сторони, поцілила в центральний купол православної церкви Московського патріархату. Ви думаєте, вони не знали, куди стріляють? Абсолютно точно знали. І їх це аж ніяк не зупинило. Так що розраховувати на їх якусь свідому людяність чи релігійність нема сенсу. Вибачте, але довіряти їм чи розраховувати на спотворену духовність Не бачу причини.
А чи вірять українці у тимчасове перемир'я на Різдво, дізнавалася моя колега Карина Почегайло.
На тлі війни та постійної напруги дедалі частіше звучить запитання, чи можливе завершення бойових дій у найближчій перспективі. Чи очікують українці швидкої мирної угоди і чи вірять у хоча б тимчасове перемир'я на Різдво? Що думають тернополяни, слухайте просто зараз на радіо FM Галичина.
І мирної угоди на Різдво, мабуть, не варто чекати. І всі попередні такі сигнали про мир з їхнього боку були просто такими маніпуляціями, як на мене.
Я дуже-дуже сумніваюся, що буде якесь перемир'я.
Знаю, мені здається, взагалі не варто очікувати якоїсь швидкої мирної угоди. Скільки вже було намагань, скільки було старань, і все одно Росія тільки з разу в раз доводить, що вона є загарбником.
В мирну угоду я не вірю, тому що про це багато говорять, але нічого конкретного зараз немає, як і про тимчасове перемир'я, їх неодноразово порушували.
Це завжди закінчиться якоюсь неоднозначною відповіддю і, по суті, безрезультативно.
Тимчасове перемир'я на Різдво так само я взагалі не вірю, тому що це Росія, і вірити в щось з ними взагалі дуже важко.
Також я не боюсь посилених атак, тому що загроза є кожного дня. Неважливо, свято це чи ні, і треба бути постійно готовим до цього.
В цих людей нічого святого немає, і вони навпаки будуть намагатися спровокувати і наших захисників на те, щоб поводитися надзвичайно агресивно.
Думки різні, але реальність одна. Люди живуть в очікуванні справедливого миру і залишаються стійкими навіть у найскладніші моменти.
У Москві загинув начальник управління оперативної підготовки Генерального штабу Збройних сил Росії Фаніл Сарваров. Це підтвердили у слідчому комітеті Росії. За даними слідства, під днищем його автівки спрацював вибуховий пристрій. Справу розслідують за статтями про вбивство, вчинене загальнонебезпечним способом, а також незаконний обіг вибухових речовин. Українські спецслужби наразі не коментували цю подію, хоча російські пропагандисти у теракті звинуватили саме Україну. Бійці Головного управління розвідки знищили два російські винищувачі Су-30 та Су-27 на військовому летовищі у Липецькій області Росії. Як повідомили в Головному управлінні розвідки, операція тривала 2 тижні, а її виконав представник руху опору. Орієнтовна вартість цих літаків – 100 мільйонів доларів. Секретар РНБО Рустем Умєров підбив підсумки кількаденних переговорів у Майамі. Спецпредставник Трампа Стів Віткофф опублікував ідентичну заяву. Переговірники повідомили, що під час окремої зустрічі у форматі США-Україна основну увагу зосередили на 4 документах: опрацюванні мирного плану з 20 пунктів, багатосторонній рамковій угоді про гарантії безпеки від інших держав, а також двосторонній угоді про гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. І четвертим документом став економічний план розвитку.
Політика.
Для проведення виборів потрібно внесення змін до законодавства, тому зараз м'яч на полі Верховної Ради. Про це заявив заступник голови ЦВК Сергій Дубовик. За його словами, потрібно провести ревізію законодавства, яке розраховане на мирний час. Після того, як наступлять передумови, буде вирішено питання юридичне щодо воєнного стану, і можна казати тоді про проведення виборів. Дубовик також зазначив, що для цього необхідне напрацювання у парламенті дорожньої карти та законопроєкт. Центральна виборча комісія разом з експертним середовищем і з представниками міжнародних партнерів працює над необхідними змінами до законодавства. І до теми: у Раді формують робочу групу для опрацювання питання проведення виборів президента під час воєнного стану. Про це повідомив голова фракції «Слуга народу» у парламенті Давид Арахамія. Обговорення буде на базі комітету з питань організації влади, місцевого самоврядування та регіонального розвитку, а також за участі представників фракцій Центральної виборчої комісії та громадських організацій. Дату засідання повідомлять пізніше. Зазначу, раніше Зеленський закликав Раду дати відповіді на кожне питання і на кожен сумнів щодо виборів.
Спорт.
Київське «Динамо» оформило новий трансфер. Учасником команди стане іноземний спортсмен з Демократичної Республіки Конго. Про кого саме мова і про інші новини спорту слухайте вже у випуску за півгодини. У західних областях завтра буде хмарно. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 1 градуса морозу до 2 градусів тепла. Зараз за вікном маємо +1. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.